Питання бюджетної децентралізації тепер в Україні широко обговорюють усі громади. З роз'яснювальною метою відбуваються круглі столи за участі фахівців з Міністерства фінансів, Міністерства регіонального розвитку, Державної фіскальної служби України. Після такої зустрічі з представниками місцевого самоврядування в Івано-Франківську високопосадовці з Києва провели прес-конференцію.
Бюджетна децентралізація в Україні вирішить проблему коштів на рівні місцевих бюджетів, так вважають автори урядової ініціативи «Децентралізація влади». Завдяки впровадженню таких реформ місцеві бюджети отримають додаткові ресурси: 100% плати за адмінпослуги, 100% державного мита, 10% податку на прибуток підприємств приватного сектора економіки, також 5% акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, алкоголю, тютюну, нафтопродуктів. До місцевих бюджетів зараховуватиметься 80% екологічного податку, дотепер було 35%. Переваги отримають об'єднані громади, бюджети яких прирівняють до бюджетів міст обласного значення і районів. Вони отримуватимуть від 60% ПДФО і інші доходи.
В Україні розпочато даний старт проведення реформи місцевого самоврядування за принципом децентралізації влади. Наразі в нашому міністерстві було напрацьовано відповідні пропозиції до внесення змін до основного закону, до Конституції України. Крім того, міністерством було розроблено, урядом схвалено, а Верховною Радою прийнято вже перші ключові такі законопроекти, які дозволяють здійснити перші кроки в проведенні реформи місцевого самоврядування.
Основне завдання, яке стояло перед урядом, це завдання, щоб зробити ті кроки, які би дали можливість реально забезпечити реальними джерелами місцеві бюджети, для того, щоб спонукати їх до роботи, започаткувати ті норми, які би підвищили мотивацію місцевих органів влади до залучення дохідних джерел і до наповнення місцевих бюджетів.
Точкою непорозумінь сьогодні в багатьох випадках є проблема з відсутністю інвентаризації реєстру нерухомого майна всіх суб'єктів господарювання. За старими підкилимними схемами жити українська громада більше не хоче, а бізнес більше не зможе скривати доходи. Податки сплачують в усьому демократичному світі, відкрито, вповні цивілізовано і без махінацій. Хто контролюватиме? Громада сама захоче мати зацікавленість у такому контролі.
Зачасту місцеві органи самоврядування, і це зрозуміло, що вони казали, от ми що отримали, на те ми й живемо. Да? Тобто розвиток ішов від того, що кумовство, сватовство приводило до якогось там ведення бізнесу на місцях.
На сьогодні є можливість, що не тільки кумовство, сватовство, кожний регіональний осередок для себе говорить, якщо я розвиваю, якщо я запрошую, то в мене є і модель управління щодо сплати податків, модель управління щодо ведення законодавчих якихось пропозицій, модель управління якогось місцевого регіонального підходу, чому іменно в моєму регіоні повинен розвиватися цей бізнес, який я на місці можу, будучи там керівником якогось напрямку, дати преференції, щоб цей бізнес розвивався і щоб люди платили іменно тут.